Оце перший випадок, де вудка відповідає заявленим характеристикам навіть краще. Так, а зараз ми зробимо повний огляд цієї вудки. Клієнт попросив переміряти довжину, зважити, тому що в основному дев'яносто відсотків виробників трошки десь щось занизили, додали, не співпадає те, що заявлено. Це у нас вудки йдуть під боковий кивок. Тест таких вудок п'ятдесят-сто п'ятдесят грамів. Вони, ці вудки, не дешеві, вони дорогі йдуть. Ну, в принципі, на такий тест і на заявлені характеристики ціна нормальна. Це шестиметрова, вони ще можуть бути чотирьохметрові і п'ятиметрові. Матеріал, звісно, карбон, тест п'ятдесят сто п'ятдесят, заявлена вага триста сорок грамів. От ми зараз порівняємо, заміряємо довжину, фактично, скільки вийде, має бути шість метрів. І плюс вага триста сорок грамів заявлена. Також переміряємо. Поїхали. Почнемо з довжини. Ну, вудки реально класні, це новинка двадцять п'ятого року. Вони тільки появились і вже по ним, в принципі, є позитивні відгуки від клієнтів. З таким тестом можна йти на коропа, на білого амура, на якусь крупну рибу. Кільця вже йдуть посилені тут. Тут вона, дивіться, вона от як струна. Нічого там під своєю вагою не гнеться. Так, давайте міряємо довжину. Нам потрібна рулетка і ще така от вудка. Так, тут в бордюрчик вперлися. А, і саме головне, вудку потрібно перевіряти, чи вона повністю тут розложена. Да, трошки десь ніби розложили. Чик, чик, чик. п'ять метрів є, фіксуємо. Для цього нам ця вудка й потрібна. Так. І ще нам потрібно, щоб було метр. Дивимося. Ну, перший раз бачу, що навіть тут більше вийде, шістсот чотири сантиметри. Тобто довжина у нас заявлена виходить вірна. Далі, давайте ми її зважимо. Ваги беремо навіть ювелірні, щоб було точніше. Тут у нас заявлено триста сорок грамів. Ними незручно, але вони показують правду. От, триста сорок вісім грамів показала. Ну, опять-таки, це, якщо зняти етикетку, це вийде мінус одна грама. І ще саме головне, тут заявлено триста сорок, у нас вудка показала триста сорок вісім. В цих вудках, дивіться, є ще така штучка. Хто знає вона навіщо, напишіть в коментарях. В принципі, для риболовлі, для бічний кивок вона не потрібна. Тобто, якщо ми її знімаємо, то у нас вага має бути по факту менше. Дивимось.
О, триста тридцять один грам. А заявлена у нас триста сорок. Це перший випадок, де вудка відповідає заявленим характеристикам навіть краще. Тобто довжина заявлена шість метрів цієї вудки, по факту вона йде шістсот чотири сантиметри. І вага заявлена триста сорок грамів, а по факту триста тридцять три грами. Класні вудки. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля.